Е, дивіться, ось ця коробка, ось ця коробка з Elex, да? В цій коробці лежать плати керування, стабілізатор сімісторний, один. Так, це радіатори, це знову радіатори. Це ще старий ампер десятого-тринадцятого року. Ще. Це в нас плата керування до тірісторного, одна, третя, друга. Це з трьохфазника. Це ще ось плата. Тобто, до чого я веду? Оці всі плати керування — це наш досвід, наші донори, на яких ми вчились, як все працює, як його перевіряти. І невже ви думаєте, що за весь оцей час ми так і не знаємо, як перевіряти релейний стабілізатор? Це по-перше. По-друге, дивіться, на релейному стабілізаторі немає трансформатора струму ні в якому вигляді. На сімісторних взагалі в Елексах от ось такий трансформатор сучасних струму зроблений на платі. На релейному, на релейному ось нічого нема, просто реле. Такі ж релюшки, в принципі, такої конструкції використовуються і в китайцях, в трьох кіловатних, п'яти кіловатних. І там що два кіловати, що чотири кіловати перевіряєш його. Нема різниці. Це друге. Третє. Якби ви знали, з якою проблемою принесли його в ремонт, то ви б не давали таку пораду. Тому що стабілізатор принесли з тим, що він взагалі не включається. Ось, в принципі, і, і вся відповідь на ваше питання. А, закінчу анекдотом. Заходить ветеринар, захворів ветеринар і пішов у лікарню. Зайшов до лікаря, сидить п'ять хвилин мовчить, десять, п'ятнадцять, то щось пише, пише, потім повертається, каже: ви будете щось казати чи як? Ветеринар здригнувся, каже: нічого собі у вас як все просто. Тож у нас все просто, ми питаємо у клієнта, що в нього, які проблеми, а не чекаємо, не придумаємо, не шукаємо того, чого немає.